Всім привіт, мене звати Yevhen Klopotenko, це мій YouTube канал, і сьогодні будемо готувати морквяний торт. Я знаю, що ви цей рецепт обожнюєте, я раз на 3 рочки його покращую, і це буде зараз дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Ми будемо робити щось смачне з цією морквою, не просто їсти, а ми її окутаємо любов'ю. Ну і, як завжди, в кінці розіграємо щось прикольне. Ну і ви знаєте, що буду сьогодні використовувати рушник паперовий від Кохавинської папірні. Я просто обожнюю, коли багато паперу. Ті, хто мене знають, точно знають, що це моя улюблена штука. До речі, тут 77 метрів, це приблизно десь 20 поверхів, я так прикинув. І я б коли-небудь хотів так зробити, з 20-го поверху кинути так. Фу. Ну, але не сьогодні. Сьогодні ми будемо просто протирати моркву. Морква протерта, можемо готувати.
Це Клопотенко готує!
Ну, власне, коли ми зробили таку масу, ми беремо моркву, і морква, вона, в чому її ідея? В тому, що вона така солоденька, вона така якась прикольненька, і вона, ну, от я їв багато тортів, пирогів з різними смаками, але от морква, вона унікальна. От давайте будемо чесними, вона, мабуть, все життя на нашій території росла, і вона, мабуть, чомусь пристосувалася до наших смакових рецепторів. Трішки горіхів, поєднання горіхів і імбирю, і моркви – це те унікальне, що ви, мабуть, ніколи не їли, і те, що вас може звести з розуму. У моркви дуже багато бета-каротину, тому колір буде трішки такий помаранчевий. Перекладаємо в форму. Форму я вже змастив вершковим маслом і трішки борошно. І тепер це все треба випікати в духовці. Температура 180 градусів, приблизно 40-50 хвилин.
Це Клопотенко готує!
Ну і, власне, тепер треба перевірити, чи готовий морквяний пиріг. Засовуємо зубочистку, дістаємо, нічого не прилипло. Все топ. Розрізаємо по центру морквяний пиріг. Подивіться, що торт. Він такий пористий, він такий гарненький. Саме те, що нам потрібно. І беремо крем. І так.
Хочете, можете додавати мед. Не хочете, можете мед не додавати. Ось так. Простенько, легенько, easy going. Ну, я коли так роблю, то я наче розслабляюся, наче щось малюю. Уявіть, що ви щось малюєте. Так, хоп. Намалювали. Тепер можемо або більше сюди дати сметани, або можемо ось так, щоб він просотався, і можемо ще разок змастити по колу. Отак. Хоп. Я думаю, що саме завдяки цьому кондитери, які обожнюють готувати, ці моменти, коли ти просто ось так змащуєш. Отак воно. Вау. Поки я ось тут все роблю, хочу вам нагадати, що у нас буде розіграш за найкращий коментар. Той, хто зробить просто гарний коментар, я виберу із вас і подарую футболку таку, яка має назву «Щоб не їхав дах». Я знаю, що в Україні люди бояться гострого, це нормально, тому якщо ви не боїтесь, то так можете трішки розкласти декілька ще таких брунючок імбиру або покласти його всередину, щоб він був гостренький. Ну, він не гострий, він насправді освіжаючий, має такий освіжаючий смак. Горіхи. Тоді у нас виходить, що не просто морквяний, а щось горіхово-морквяний. Ми нікому не скажемо. Просто ням.
Це Клопотенко готує!
Ось таку футболку ви можете виграти, я її іншою рукою брати не буду, бо вона в мене брудна. Тому пишіть коментарчики, ставте лайки, вподобайки. Я вас обожнюю і вже до... А, у мене брудні руки, а я, коротше, такий. Хоп. Хоп. Тепер руки в мене не брудні, і я можу взяти футболку. <laughs> Все. До зустрічі. З вами був Yevhen Klopotenko. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково приготуйте. Easy готується, легко готується, смачно готується. А ось тут переможці минулого відео. Цілую. Муа. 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 Пиріг Орео. Оу, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!